Таємничий допис Вучича попередив про складні часи для Сербії. Прозвучало оголошення про загрозу національним інтересам країни. Усі подробиці вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Президент Сербії Александар Вучич опублікував загадковий допис про важкі дні для своєї країни. Таємниче повідомлення сербський президент залишив у своїх соцмережах. Він не навів жодних деталей щодо загроз для Сербії, однак пообіцяв поінформувати жителів про це вже найближчими днями. Цитуємо. Важкі дні для Сербії. В цей момент нелегко казати, які новини ми отримали за останні 48 годин. Вони безпосередньо загрожують життєво важливим національним інтересам як Сербії, так і Республіки Сербської. Найближчими днями я повідомлю народ Сербії про усі виклики, які стоять перед нами. Буде важко, будемо боротися. Сербія переможе. Кінець цитати. В коментарях люди просять президента пояснити загадковий допис, але роз'яснень так і не з'явилося. Як відомо, на вихідних співробітники таємної поліції з автоматами патрулювали вулиці Белграда. Вучич заявив, що вони в цивільному будуть стежити за спортивними об'єктами і торговими центрами столиці. Утім, опоненти президента були незадоволені таким рішенням. Ще наприкінці минулого року президент України Зеленський попереджав, що Росія буде розхитувати ситуацію на Балканах. Він заявив, що Україна має інформацію щодо намірів Кремля розпалити там війну, і наголосив, що за подіями на Близькому Сході стоїть Росія та її союзник Іран.
Але зверніть увагу в Балкани. Повірте, ми отримуємо інформацію. У Росії довгий план. Близький Схід, друге відволікання, буде Балкани. Принаймні, якщо країни світу зараз, партнери, нічого не зроблять, то буде знов такий вибух. І знов це не нова якась історія. В їх стосунках криза, і вона давно. І тому Росія буде вкладатися для того, щоб одна країна Балкан сьогодні воювала з іншою країною. Вони зацікавлені знов в відволіканні допомоги.
Друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях, хто, на вашу думку, стоїть за дестабілізацією ситуації у Сербії та що взагалі означає попередження від президента Вучича, на вашу думку. Але ситуація загострюється не тільки на Балканах, а ще й в країнах Балтії. Готуватися до війни закликав самопроголошений президент Білорусі. Лукашенко побував на розташуванні білоруської армії біля кордону з Литвою і дав команду військовим бути готовими до протистояння.
Чтобы мы упрощенно к этому не относились, мы должны точно знать, чего они хотят. А сколько у нас все время они вякают про эти Сувалкский коридор, сколько тут километров до России, до Калининградской области от наших границ. В данный момент тебе придется противостоять Балтийским республикам. Спланировано, ты уверен, что это по фронту эта территория, ты ее удержишь своими войсками?
Существуют документы военного планирования, все действия спланированы, вопросы боевой готовности отрабатываются, личный состав готовится.
Поки в Білорусі відпрацьовують усі можливі варіанти і готуються до війни, в Сполучених Штатах, не вважають, що напад Росії та її союзників на країни Балтії, які є, до слова, державами-учасницями НАТО, є неминучим. Про це заявила постійна представниця США при НАТО Джуліан Сміт. Цитуємо: «Ми не бачимо, що напад з боку Росії є неминучим. Ми прикриваємо вас, думаємо про вашу безпеку та вживаємо дедалі більше заходів щомісяця в НАТО, аби відповісти на ваші дуже реальні занепокоєння щодо безпеки». Кінець цитати. За її словами, хоча наразі таку загрозу США і вважає нагальною, розширення загарбницької війни, яку веде Росія, за межі України сприймається дуже серйозно. А от самі країни Балтії, а саме Латвія, Литва і Естонія, вважають таку загрозу дуже реальною. Про це йдеться у публікації видання Bloomberg. В статті зазначають, що за кілька годин їзди на схід від Риги для автомобілістів встановлений вказівник латинською та англійською мовами про те, що вони в'їжджають до прикордоння. Там заборонено зупиняти машини та робити фото. Сторожові вежі виходять на смугу берез і сосен, які позначають кордони з Росією. І такі побоювання не безпідставні. Останнім часом в Кремлі все частіше звучать гучні заяви щодо країн Балтії. Зокрема, нещодавно Путін назвав ставлення Латвії до етнічних росіян проблемою безпеки. І такі вкиди ми вже чули неодноразово. Екс-президентка Литви Даля Грібаускайте вважає, що у разі нападу Росії у Литви будуть лічені години, аби впоратися із навалою. Відтак потрібна масштабна підготовка і посилений захист. Нагадаємо, що видання The Telegraph місяць тому опублікувало детальний сценарій війни між РФ і НАТО. План розбитий на декілька фаз, кожна з яких відповідає певним задачам і діям Росії. За їхніми даними, навесні 24-го Путін мобілізує 200 тисяч військових і почне новий наступ в Україні. Потім Росія візьметься за країни Балтії, буде здійснювати кібератаки, потім під приводом заворушень розпочне навчання в Білорусі. За цим в план входить розпалювання конфлікту у Сувалкському коридорі, про який говорив Лукашенко. І після цього Путін може прийняти рішення про повномасштабний наступ. Паралельно до цього плану естонська розвідка повідомила про те, що така війна може розпочатися вже в найближчі 10 років. За їхніми даними, Росія вже готується до цього, реструктуризуючи та розширюючи свою армію в очікуванні конфлікту з країнами НАТО. Друзі, пишіть в коментарях, що означають такі попередження, що Третя світова не за горами. Ваші думки ми чекаємо під відео, також не забувайте ставити лайки, підписуватися на «Фабрику новин», аби не пропустити найважливішого. Дякую вам і до зустрічі.